Всіх вітаю! Хочу по цьому канді лисонь сказати, що бджоли такий пакет, як тут, просто не можуть прогризти. Я тут розрізав, бо додавав деякі інгредієнти. Аби мене зараз не покусали вони. І тут я робив дирочки, то дуже вони їх не прогризли. І бачите, не можуть там пролізти, взяти. От я зараз відкрию цю штуку, що я тут вирізав. Ну, коротше, щоб знали, що не так тут все продумано, як треба. А це, а, це тут я їм вже давав сироп. Випили вони відро. Треба їм поставити по-іншому. Целофанка з клапаном. Ну, то есть, відмічаю, яким вже, які вже пили сироп. Отак целофанка, відро. І все акуратно. Все стоїть гарно. Бджоли тут бодрі. Ну, ця сім'я поменше. Зараз тут їм вкладу. Ну, коротше, отакий целофан вони не прогризають.